Черговий уривок з книги «Мажори жовтого корпусу». МВСП у 80-ті роки або як зробити автомат справжнім подарунком для студента. На третьому курсі почались предмети спеціальності. Головним серед них був, як сьогодні звикли називати, нормативний курс «Історія міжнародних відносин», який читали різні викладачі нашої кафедри протягом 2 років. Перший період від давніх часів до Першої світової війни. На всіх відділеннях, окрім нашого, читав цей курс науковий керівник моєї кандидатської дисертації Володимир Петрович Меньшов. Тому студенти й називали цей курс Меньшовським. А на нашому відділенні мій старший колега, з яким довелось попрацювати і від якого я мав величезну підтримку, Михайло Володимирович Кирсенко. Його лекції про Велику Французьку революцію, чи про Бісмарка, чи про Талейрана ми слухали як пригодницький роман, намагаючись розібратись в хитросплетіннях європейської дипломатії. Відчуваєш справжню насолоду, коли предмет цікавий і викладач хороший. І це стосувалось майже всього курсу і всіх викладачів, які його читали. Наступний міжвоєнний період читав завідувач кафедри професор Гліб Миколайович Цвітков, про якого я вже згадував. Це був стрижень факультету, людина, на якій трималось все. Людина, котра мала колосальний авторитет і викликала глибоку повагу для себе. Для нас, третьокурсників, він був космосом. Його манера читати лекцію була неперевершеною. Він був одним із найкращих лекторів-міжнародників в Україні. Коли я починав свою викладацьку кар'єру і вчився читати лекції, завжди згадував Гліба Миколайовича. І саме орієнтуючись на нього, мого вчителя, я без будь-яких папірців прочитав свою першу лекцію. Потім був період холодної війни, який я, до речі, читаю сьогодні своїм студентам. Його у нас викладав ще зовсім молодий асистент Петро Міщенко, якого студента звали Знайкою. Він навіть ззовні був похож на героя мультфільму. Йому дістався непростий курс, але він намагався бути максимально об'єктивним. Згадую його лекцію про Корейську війну. Після її закінчення хтось із іноземних студентів, які завжди цікавились подробицями, запитав: «Ось ви кажете, що Південна Корея несподівано і віроломно напала на Північну Корею, так?» Що міг відповісти на початку 80-х років радянський викладач? Ну, зрозуміло, що тільки так, напала. А чому ж тоді вже через 2 доби війська Північної Кореї були в Сеулі? Хто ж так віроломно і несподівано нападає?
А ми ж бачили, як некомфортно було викладачеві. Він знає правду, а сказати не може. Так і працювали. Останній сучасний період історії міжнародних відносин читав патріарх нашої кафедри, колишній міністр освіти, учасник української делегації на Сан-Франциській конференції, постійний представник України в Організації Об'єднаних Націй і не тільки Петро Платонович Удовиченко. Манера викладання у нього була своєрідною. На самого початку він знайомився з усіма студентами. Звідки вони, з якої країни, де вчилися, хто батьки тощо. І тому, що студентів на нашому курсі було багато, знайомство розтягувалось на 2-3 лекції. Відтак починались розповіді не про життя, а з життя, де Петро Платонович побував, де і з ким працював, які цікаві випадки з ним траплялися. А позаяк Петро Платонович прожив довге та змістовне життя, розповісти було про що. Але ці розповіді мало стосувались матеріалів навчального курсу, а іспити треба було складати саме за цими матеріалами. Та й екзаменатор він був строгий, тож нам доводилось самостійно шукати всі необхідні матеріали, що за відсутності тоді інтернету було непростою справою. Пам'ятаю, що ретельно готувався 4-5 днів. Майже не спав, бо питань було багато і йшлося про сучасний період міжнародних відносин. І ось настав день іспиту. Ми стоїмо перед аудиторією, дуже хвилюємося. Бачимо, як неспішно коридором іде Петро Платонович. Заходить до аудиторії, розкладає білети, викликає охочих. Я традиційно заходжу першим, бо не хочу тремтіти перед дверима. Беру білет, сідаю готуватись. Питання, до речі, були не дуже складними. Через 20-30 хвилин, підготувавшись, іду відповідати. Петро Платонович довго шукає моє прізвище у відомості, потім дивиться записи про відвідування лекцій і результати роботи на семінарах. Робить паузу, а він ніколи не поспішав у своїх діях, і промовляє мовою оригіналу. Товарищ Крушинский. Як зараз чую його характерну повільну інтонацію. Вы не пропустили ни одной моей лекции. Хотів би я побачити того, хто ризикнув би пропустити у нього лекцію, зважаючи на те, що він кожного разу робив перекличку. И очень хорошо работали на семинарах. Знову пауза. Поэтому я решил вам поставить пятерку автоматом.
Ви собі не можете уявити всю ту гамму відчуттів, які накрили мене після цих слів. Нагадую, я вже взяв білет, підготувався і сиджу перед викладачем. І чую: вам 5 автоматом. З одного боку, яке щастя, мені 5. А в ППУ, так ми називали Петра Платоновича Удовиченка, заробити відмінну оцінку дуже складно. А з другого, що не можна було про це повідомити перед іспитом, не можна було за мою ретельну роботу, як ви вважаєте, нагороду зробити справжньою нагородою. Я взяв заліковку, подякував і пішов, але не було радості. Якось воно не по-людськи вийшло. Якщо я 4 доби готувався, вислухай мене і постав відмінну, чесно зароблену оцінку. А якщо хочеш по-справжньому винагородити мене за відмінні успіхи в роботі протягом року, так ти вважаєш, скажи про це за тиждень, щоб я міг оцінити такий бажаний для студента подарунок – автомат. Можливо, саме в той момент я і вирішив, що коли і якщо стану викладачем, заздалегідь повідомлятиму студентам про автомат, щоб це було справжньою нагородою для них, а не якимось непорозумінням. І я тримаю слово. Всі мої студенти знають, що я про свої автомати повідомляю як мінімум за 2 тижні до іспиту або заліку. Їх не так багато, цих автоматів. Але я впевнений, що коли людина заробила відмінну оцінку своєю працею, то заслуговує на справжнє свято. А що для студента може бути більшим святом, ніж не складати іспит? Як на мене, нічого.